Так звана літературна експедиція відбудеться у формі пароплавного туру по Дніпру і Чорному морю. У рамках російсько-українського проекту пройдуть зустрічі з читачами, прес-конференції, презентації нових книжок та автограф-сесії. Творчу експедицію прийматимуть одинадцять міст України – Канів, Черкаси, Кам'янка, Кременчук, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Нова Каховка, Херсон, Миколаїв та Одеса.
Маршрут проходить по багатьох землях України і, звичайно, що українські письменники, які знаходяться на своїх цих регіональних точках, то вони будуть задіяні. І окрім того, що буде десант на пароплаві, звичайно, ще в тих областях, де буде проходити експедиція, письменники регіональні будуть причетні, будуть брати участь в цих заходах, діях. Тому, звичайно, з нашого боку, можливо, що навіть більше письменників братиме участь. Дякую.
У подорож відправиться близько п'ятдесяти літераторів. Планується, що з української сторони в акції братимуть участь популярні письменники, зокрема Марія Матіос, Ірен Роздобудько, Борис Бурда, Скандальний Лесь Подерев'янський. Росію представлятимуть такі відомі українському читачеві літератори, як Віктор Шендерович, Марія Вайсман, Максим Амєлін, Олександр Кабаков та багато інших.
Скажу вам, что в общем и целом пришлось даже проводить небольшой конкурс. Да? А, в принципе, Михаил Ефимович абсолютно прав. А, это физическая подготовка. Насколько могут люди выдержать?
Незважаючи на те, що проект літературної експедиції є спільним російсько-українським, організатори запевняють, цього разу жодних політичних підтекстів, тільки сонце, Дніпро та творчість.
Цей проєкт є унікальним, добрим, сміливим, відкритим. Да. І е, я бачу прізвища доволі провокативних журна... е, літераторів, е, письменників з України, яких, ну, сказати так, ну, тобто ви можете, можете самі подивитися і побачити, що тут ніякої політики, так як ви собі її уявляєте, немає. Тут є розуміння того, що треба сприймати інші культури не в розрізі телебачення і новин заполітизованих, а в, в розрізі культурних проявів.